Після підписання нової угоди з Федерацією футболу Олег Блохін повідомив, перед командою на Євро 2012 стоїть завдання вийти із групи. А далі як карта ляже. Головне, каже наставник, психологічно підготувати футболістів. Підіт приходить в час. Їди. Спочатку євро треба вийти з групи, а далі ви нас заставите дійти до фіналу, може бути, не знаю. Тому я вже це прожив. Але сложное, як я розумію, це вийти із групи. Як би ми не говорили, но це... Все-таки сложное. Далі це вже Кубкові ігри на виліт. Там, як получится, так получится. 15 травня збірна вилітає на тренувальні збори до Туреччини, за результатами яких з 26 футболістів Олег Блохін визначить 23, які потраплять у заявку на євро. Після травм Олександра Шовковського та Андрія Диканя. Найпроблемнішою позицією Блохін вважає воротарську. Одна велика проблема, як ви знаєте, пройшла з вратарями. Ось це дійсно. Ну никто не мог предвидеть этой ситуации, но пришлось принимать решение, какое бы оно было бы, вы сами понимаете, легкое или тяжелое. Второе. Даже самое тяжелое, наверное, будет, когда нам надо будет Рим ребятам сказать, что они не едут на евро. Потому что 26 это 26. А вот это последнее решение. Надо будет, наверное... Ну, одні не поїде, понятно, і два поліових. От це буде саме До початку Європершості. Збірна України проведе три контрольні поєдинки проти команди Естонії, Австрії та Туреччини, які запевнив президент Федерації футболу України Григорій Суркіс. Обов'язково транслюватимуться на одному із загальнонаціональних телеканалів.